Друзі, всім привіт! По-перше, хочу сказати дуже велике дякую тим, хто знаходить хвилиночку, щоб написати мені про те, що йому була корисна інформація, або про те, що йому сподобався мій шаблон. Для мене це дуже-дуже важливо, тому дякую кожному. Сьогодні хочу розказати більш детально про специфікації, а саме каталоги, які налаштовані в моєму шаблоні. І як саме вам використовувати їх у своїх майбутніх проєктах, як потім зробити так, щоб ваші нові елементи рахувались в тих каталогах, які вже в мене збережені.
Так, починаємо по специфікаціям. В моєму проєкті є специфікації, вони окремо виділені в папці специфікації. Пройдемось коротко по кожній. Перше, це експлікації, два варіанти, типу до обміру і після обміру. А що в нас тут рахує? По-перше, експлікація, а саме типу площу приміщень я розставляю елементом зона, і для кожного, для кожної експлікації є типу свій шар. І воно просто рахує типу згідно шару. Тобто ми задаємо критерії, і по критеріям воно вже типу його рахує. Тобто це зона, зона. А, і якщо це експлікація по обміру, то має бути шар обмір експлікація. Якщо ми кажемо, що це експлікація, яка йде вже після монтажу, то це шар монтаж експлікація. Вихідний поверх ми додаємо, якщо у вас є декілька поверхів, типу це не обов'язково. Якщо один поверх, то воно буде рахувати вам типу перший поверх. Якщо у вас є декілька поверхів і ви хочете, щоб воно окремо порахувало перший і другий, то тоді ми додаємо поверх і зберігаємо другу, робимо дублікат і ставимо на другий поверх, типу те ж саме, тільки е, в умові вихідний поверх ставимо другий. Далі, двері. Дивимося, які в нас критерії. Всі типи дверей. Оце, до речі, лишнє, це можна взагалі. І далі вихідний поверх теж, або перший, або другий, це теж типу для одноповерхових квартир не обов'язково. І що ми маємо? Є класифікатор, і в гілці в мене зазначені двері. Де ми це можемо знайти? Це класифікації. От. Ви можете е, додавати свої, якщо треба. От, наприклад, в мене є класифікація інтер'єр, і є якісь елементи, типу, які я хочу просто виділити їх окремим, типу, списком, щоб я могла потім. Це можна використовувати е, будь-де, але наразі говоримо про е, каталоги. От, і я, типу, зберігла собі таку класифікатор, типу, як двері. Ми можемо додати новий. Давайте його якось називемо. Е, Шар новий, щоб було зрозуміло. От. І, типу, якщо ми, наприклад, зробимо якусь таблицю і додамо, типу, критерій, що ми рахуємо тільки те, що має класифікацію шар новий, і воно тоді буде рахувати тільки це. Зараз ми кажемо про двері. Далі ми йдемо а, налаштування самої двері. От наша двері, от її налаштування. У вас воно може бути, оці налаштування, вони можуть бути зазвичай наверху. Мені зручно збоку. А, заходимо, і отут внизу є е, класифікація властивостей. Тікс, так, от. І тут ми обираємо те, що нам треба. Це працює і далі. Я цей інструмент використовую в специфікаціях активно, тому, типу, це прям важливо. От. Тут в нас, типу, стає галочка, типу, там, де двері. От. Раніше був час, коли я використовувала оці класичні, типу, класифікації ArchiCAD, двері. Тут вони, типу, теж нормальні, а, але для зручності я собі, щоб не шукати в, в, раз, два, три, у великому списку, випадаючому в архікаді стандартних класифікацій, те, що мені потрібно, я просто зробила свій, де їх набагато менше, і я, типу, менше витрачаю часу на пошук. От, і точно так же в мене налаштована графічна заміна, типу, е, що оці двері, які є в класифікації двері, о, до речі, тут стоїть ArchiCAD, ну, шаблон не ідеальний, але суть має бути зрозуміла. От, а, то воно, типу, малює його в бірюзовий. От. Тобто ви коли, типу, ставите цю класифікацію, воно малює в бірюзовий і додається в список е, специфікації. От. Далі, по специфікації дверей, я вже трошечки розказувала про це, коли в мене був обзор мого шаблону. От, тут є такий, типу, випадаючий список. Тобто оцей ай ді він підгружає автоматично, це те, що тут написано, ідентифікатор двері. Розмір його він подгружає автоматично, товщина стіни автоматично, кількість автоматично, оці всі малюночки автоматичні. Я здаю, типу, покриття в налаштування самої двері правильне, і ще окремо його прописую отут. От, оці випадаючі списки, вони, типу, робляться в диспетчері класифікації. Блін, я постійно їх путаю, коротше, вибачаюсь. А в диспетчері властивостей в мене тут є двері десь. От. І тут, типу, є оці випадаючі списки, я можу, типу, тут щось додавати, те, що мені не вистачає. Тобто, наприклад, якщо у вас там оці, ну, типу, налаштування покриття інше, то ви можете додати тут якийсь свій ололо, <laughs> не знаю, а, і воно там з'явиться. От.
Те ж саме типу, тип відкривання, типу вони в мене задані, колір профілю і ключі, який тип замка. От. А, далі по навісній стіні керамограніту я потім хочу проговорити ще окремо, а давайте по оздобленню. По оздобленню е, теж, як на мене, все дуже просто. Тобто основні елементи, за якими рахують специфікацію, це ай ді, шар, класифікація. А, тобто я малюю оздоблення і надаю йому, типу, те покриття, яке мені треба в проєкті. І задаю йому ідентифікатор якийсь. Тобто я типу рахую, що в мене там Type нуль сім це а, там фарбування за стіною, Type нуль три це в мене там штукатурка. От я зазвичай це просто собі виписую на листочок, а потім вже е, це е, додаю в проєкт. От. І що ми маємо? Типу, е, оце те, що воно фарбує, це в мене про е, налаштована графічна заміна. Е, Type, це воно ай ді підгрузило. два де вигляд, понятно, теж підгрузило. Назву теж підгрузило автоматично, це його реальне покриття. От. І площу воно порахувало. А посилання вже, ну, якщо треба, вставляєте вручну, якщо не треба, там щось пишете, якісь примітки, які вважаєте потрібними. Те ж саме аналогічно, просто один в один воно будує площі стелі і підлоги. Тобто стелю я проставляю покриттям. От. А, і тут, знову ж таки, я використовую класифікатор. Якщо я роблю, типу, общу велику специфікацію, мені треба, щоб воно рахувало там і стіни, і покриття, і перекриття, то я от обираємо гілку оздоблення, в гілки, в гілки оздоблення в мене вже є, типу, все оздоблення, воно там ще окремо в мене там розкидане. От. Далі. Це те ж саме, але тільки по, так, щоб на плані було акуратно збоку. І тут що? Я прошу його рахувати стіну, тому що я це роблю елементом стіна. Шар опорядження. І поверх, знову ж таки, типу, можна додавати, можна не додавати. Оздоблення підлоги, перекриття, тому що я будую перекриттям, і шар підлога покриття. Знову ж таки, можна, наприклад, замість шару вставити класифікатор. От. Але шаром простіше насправді. По керамограніту трошечки пізніше, в кінці розкажу. Плінтуса. Теж я будую стіною, я знаю, що є, хто будує там балки, не балки. Мені стіною зручніше за все, якщо це профіль прихованого монтажу, я типу просто ставлю складний профіль, малюю такий плінтус, як мені треба, і стіною вже його Проставляє. От. А стіна, підлога, плінтус, шар. Все. Тут воно автоматично все собі порахувало. Оздоблення стелі вже трошечки проговорили. А, освітлювальні прилади. Знову ж таки, все просто. Джерело світла – це той елемент, яким я будую. От, якщо, ем, чому в мене тут не стоїть шар? Тому що в мене е, світло розбите на декілька шарів. Типу, є шар е, верхнє світло, є типу бра, які на стіні, є підсвітки, воно типу, в мене все в різних е, е, шарах, тому типу, я зробила отак. Е, це те ж саме, тут майже ті ж самі критерії. Зараз ще про це розкажу, до речі. Майже ті ж самі критерії, але більше типу інформації я надаю. От. І ще є отакий е, критерій, можна задати, типу ідентифікатор елементу містить L і, і штрих. От. І що воно буде робити? Всі елементи, які типу починаються, їх ідентифікатор на L штрих, то типу вони будуть сюди підгружатись в цю таблицю. Тобто L нуль один, L нуль два, L нуль три, от все. А те, що буде там на M не починатися, або там на D, або на C, то воно вже сюди рахуватись не буде. Це теж також зручно. Тут ми казали, типу, цю табличку я рахую вручну. Ну, в смислі, типу, оце воно все підгружає автоматично, але е, оці, типу, модулі я прописую вручну. А ось рамки воно, типу, будує вже автоматично. А тут трошки складніше на... написати цю табличку з нуля, тому що є, е, типу, деякі особливості, е, саме те, як її налаштувати. Але е, сам принцип критерія того, що туди рахується, він такий самий. Тобто ми знаходимо об'єкт, тому що ми будуємо це об'єкт, і тут ми використовуємо ідентифікатор. От, типу L, L, і далі вже номера воно там підгружає всі, які є. Але, наприклад, мені тут треба було, я не пам'ятаю вже чого, типу, щоб якісь елементи, там, може, це якісь виводи були, типу, які в мене, типу, ідентифіковані, але мені вони не потрібні в цій табличці. Я, типу, пишу, що мені треба все, що починається на L, окрім L п'ятнадцять і L шістнадцять. От. І тут, типу, критерії аналогічні, просто налаштування самої специфікації трошки інші. Специфікація сантехніки. Зараз вона прогрузиться, прогрузилась. Це в нас велика специфікація, ми, типу, теж типу, ставимо, що це є об'єкт, є обладнання, тому що інколи це може бути і то, і то. А, і, типу, тут, до речі, важливо, типу, оці вибирати та або. Тому що якщо поставити та, то воно буде шукати, типу, елемент, який одночасно є об'єктом і обладнанням. А нам так не підходить, воно буде, ну, в нас таких не існує. Тому треба, щоб воно обрало або то, або то. От. Шар, і знову, типу, типу ставлю е, специфікацію, о, тьфу, ідентифікацію, типу, що P, е, штрих, типу, починається з цього. А, Тепла підлога тут простіше, тут е, саме така звичайна специфікація, яка просто рахує площу. І специфікація меблів, саме така важка, теж аналогічно, типу, це об'єкт, тому що меблі ми будуємо елементом об'єкт. В шарі меблі-меблі починається з М. Вихідний поверх, типу, можна як додавати, можна не додавати, нічого не зміниться. От. А тепер трошечки а, повернемось до керамограніта. Керамограніт в даному проєкті я будувала навісною стіною. А, якщо ми подивимось на нього, по-перше, він в мене в окремому слої, от, в шари. От. І коли, щоб мені порахувало воно правильно, типу в мене задано специфікацію, щоб воно мені дало кількість плиточок. Тобто, типу, назву, е, назву покриття і, типу, скільки цього покриття є плиточок. Але є один нюанс, воно рахує однаково, е, наприклад, плиточку ось цю маленьку і ось цю велику. А насправді ми ж знаємо, що її поріжуть навпіл і, типу, ми її рахуємо як половинку. Тому що я придумала? А я, типу, заходжу в редагування конкретної стіни і отут, от, типу, ставлю ідентифікатор з точечки. Типу, для великих плиточок я ставлю ідентифікатор нуль два, для половиночок я ставлю нуль два точка один. От. І просто вже воно, коли мені зводить всю табличку, єдине, що мені треба, це, типу, розуміти, що оце, то, що з точечки нуль один, це, типу, половинки. От. Тобто, якщо, щоб зрозуміти оце половинки, то скільки треба цілих? Тобто п'ятнадцять розділити на два, тобто це, ну, сім з половиною, вісім цілих плиток. Тобто двадцять вісім плюс вісім, це буде тридцять шість плюс одна штучка на запас. Я, типу, пишу до замовлення стільки-то штучок. А цей спосіб не іде-, не ідеальний, можливо, існує якийсь ем, більш ем, зручний, от, але е, поки що я його не знайшла. От. Тому, е, якщо маленькі проекти є можливість порахувати поштучно, типу, вручну, то можна, типу, просто використовувати той же самий принцип, просто побудувати стіною, типу, накласти їй правильну штриховку і порахувати вручну. В цілому, ну, типу, так теж багато хто робить, це не є помилкою. От, просто так воно красивіше виглядає і прикольно, типу, що е, таблиця його сама рахує, рахує, це е, цікавий був досвід.
От. Але якщо треба швидко, то, можливо, і нема сенсу, є сенс, типу, зробити це просто стіною з штриховки. От. Але в мене тут просто е, в перший варіант, типу, цього проєкту тут була така маленька плиточка, знаєте, типу кабанчик, і вона отак йшла з, здвіжки. Я подумала, що мені буде дуже важко її правильно порахувати вручну. Ну, типу, не важко, а типу, це займе багато часу. Я вирішила почати будувати її навісною стіною, і вже якось воно повело, що я весь цей проєкт побудувала з навісною стіною. От. Але, знову ж таки, це не обов'язково, це по бажанню. Як вам зручно. От. Аналогічно там теж, типу, йде по керамограніту, який на підлогі. От. І в цілому, наче це все. Можливо, у вас залишились якісь питання. Пишіть їх в коментарях, пишіть мені в Директ, я всім відповідаю, дознімаю якісь відоси, якщо щось не зрозуміло, тому що а, я розумію, що це, типу, окей, що може щось бути, якісь питання. От, тому всім дякую за перегляд. А, буду чекати вашого фідбеку.